Ловіть корисну цікавинку. Це я згадала. В наших протоколах при роботі з дітьми з розладами аутичного спектру пишуть, що в тиждень у дитини має бути тридцять п'ять годин занять. тридцять п'ять годин занять. Насправді це дуже мало, якщо ви зараз порахуєте. В інших країнах ця цифра більше, тому що вони дуже багато приділяють увагу ерготерапії. В нашу країну ще ерготерапія прийшла в дуже цікавому такому вигляді. Ерготерапія взагалі це коли ми вчимо дитину самообслуговуватися. Це не заняття для розвитку, це саме самообслуговування. Ерготерапевт – це про горшик, це про одягання, це вміння себе обслуговувати вдома. У нас такого немає. На жаль, і незрозуміло чому. Але воно має бути. Тому тридцять п'ять годин. Рахуйте, рахуйте, скільки.